Хов-хов-хов. Україна і українці. Зе Ес У. Пана Залужного, Резнікова і пана президента, пана Володимира Олександровича Зеленського. Браття і сестри, союзники України, Польща, Великобританія, США, НАТО, Є С і весь цивілізований світ, хто підтримує, допомагає Україні і українцям. Вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю всім здоров'я, миру і мирного неба, щоб Україна перемогла, щоб в новому році Путін, старий бункерний дід, здох і Росія розвалилася. Всіх з Новим роком! Слава Україні, героям слава, слава Зе Ес У!